Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Но як тільки сонце зійде, вдень до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишивала, вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, я до нього. Моє сяє вишивання, візерунками кохання, мов гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Виши, виши, вишивала з вечора до ранку, виши, виши, вишивала тобі вишиванку. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка.
Ми, українці, в нас одне життя, і живемо ми, мов одна родина, і в височінь небесну хай зліта величний гімн твій, Україно!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, шановні друзі!
Доброго святкового дня!
Вітаємо усіх вас з чудовим святом самобутньої, неповторної, барвистої української культури. З Днем Вишиванки!
вишиванки! Це свято зародилося дві тисячі шостого року серед студентів факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
В дві тисячі чотирнадцятому році свято вийшло за межі нашої країни і стало вже Всесвітнім днем вишиванки. Торік його підтримало тридцять вісім країн, а цього року долучилися уже понад п'ятдесят.
День української вишиванки – це ланцюг минулого, сьогодення і майбутнього для кожного свідомого українця. Ми, сучасні українці, є сполучною ланкою між минулом нашої нації з історією і традиціями та нашим майбутнім.
І надзвичайно важливо зараз не розірвати українського ланцюга часової єдності. Символ нації, вишиванка, завжди була, є і буде необхідною для міцності духу. Найважливіше значення свята – це формування суспільства, яке цінує та розуміє свою історію і традиції, а отже, може бути єдиним і будувати майбутнє, адже тільки свідомі нації стають сильними та розвиненими.
Самобутня, неповторна українська вишиванка – то є символ багатогранної культури України, символ, який оберігає наші душі і наші серця.
І ми сьогодні просимо у Бога, щоб кожен боєць на передовій був народжений у вишиванці сорочці, аби ця сорочка була йому надійним оберегом та захистом.
З вітальним словом до мікрофону запрошується благочинний Нікополя та Нікопольського району Української православної церкви Київського патріархату ієромонах отець Меркурій.
Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, у Христі, ці світлі дні Христового Воскресіння зі святом Днем вишиванки.
Колись, згадуючи історію, ізраїльський народ, перебуваючи в єгипетському полоні, мав зберегти основні три якості. Перше – це ім'я, друге – це святу віру і третє – це мову. І наше сьогодні ім'я – це те, що ми сьогодні святкуємо. Вишиванка є в дійсності основним символом нашого багатостраждального народу. І не випадково сьогодні увесь світ долучився до цього святкування. Кожен, хто як може, підтримує і приєднується до України. І ми сьогодні просимо, щоб Господь дарував нам той довгоочікуваний мир. Це ім'я є наша вишиванка, це ім'я є наша традиція, культура, православна віра. І сьогодні, святкуючи цей день, ми просимо, щоб Господь всемилостивий своєю благодаттю, щедротами і чоловіколюбством дарував нам мир, мирне небо над головою, рідну землю під ногами, і щоб ми могли й надалі святкувати цей день, могли вільно ходити в вишиванках, могли вільно говорити українською мовою, могли молитись в українських храмах. Нехай же Господь всемилостивий благословить і укріпить нашу багатостраждальну батьківщину, дає нам наснаги, мир, здоров'я та у всьому добрий успіх. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Спаси Господи, люди!
На передову. Обереги приймає голова громадської спілки Асоціація учасників бойових дій Нікопольщини Микола Миколайович Гайдук та його бойові побратими.
Спасибо вам огромное за вашу заботу, за ваши поделки. Э, Это не только поделки, это, это лучик тепла, это лучик солнца, это лучик любви. Это то, что необходимо бойцам на передовой. Мы обязательно передадим это на передовую, и солдаты глянут на эти поделки и э, увидят в них любовь. Они поймут, что они там рискуют свою жизнь и защищают свою родину, нашу родину, не зря. Спасибо вам огромное. Слава Украине!
Нехай ці обереги, цей символ патріотизму оберігає наших бійців від усяких негараздів та поєднає нас між собою невидимими нитками любові до рідної землі, до нашої України.
Нехай Бог оберігає невидимими сорочками, тканими з любові, сили, мужності і віри.
Та сила, яку мають українці, непереборна, і ми це знаємо, бо з нами Бог. Вишита сорочка, чорне і червоне, рідної країни, гордість і краса. Ти душа народу, малинові дзвони, ти його веселка і його сльоза.
На превеликий жаль, іде війна. Багато молодих хлопців вже ніколи не одягнуть вишиванку, не порадіють весняному сонечку та своїм рідним.
Низький уклін, світла їм пам'ять за те, що ми сьогодні святкуємо це свято під мирним небом. На знак світлої пам'яті та пошани до загиблих перед початком нашого заходу до пам'ятника «Захисник України» відбулося покладання квітів від міської влади, ветеранів АТО та всіх, кому не байдужа Україна. Сьогодні нас усіх поєднало свято української вишиванки, велике почуття поваги і любові до українських національних традицій, до країни один до одного.
Споконвіку для українців вишиванка була оберегом, тому і стала справді дорогоцінною. Кожен птах, кожна квітка, що прикрашає вишиванку, має своє символічне значення. Вона спрямована на добре і щасливе життя.
Виростай, моя дитино, мій соколе, нехай буде гарним твоє поле. Пролягла тобі на долю путь орлина, тож нехай тебе збережеться сорочина. Рости, синочку, здоровий, красивий.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Сорочка біла, вишиванка, душі людської вічне відкриття. Вона ніколи, як і хліб насущний, не вийде з моди сущного буття.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг, її носити насолода, і буде їй святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорі мова про Чиста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишита із ніжністю сорочка, хай вона освятить час. Український род наш любить волю, хай же й воля любить нас.
Шановні добродії, на завершення свята дозвольте побажати усім справжньої любові до рідного краю і до України.
Ми вам зичим літ багато, на добро і згоду. Хай не буде переводу
Українському народу! Усього вам найкращого!
До побачення!
І зі святом!
Будьте здорові та щасливі!
Ворогом своїм. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонини.